На заступника голови Державної податкової служби Євгена Сокура здійснили замах. Кажуть, це відбулося просто в центрі столиці ввечері. За словами Данила Гетманцева, замовники – схемщики, що втратили бізнес та перейшли межу. Про мотиви нам розповів нардеп Ярослав Железняк.
Це ж стандартна історія, коли конкретна фінансова, навіть не промисловим групам, а таким злочинним групам, тому що вони діють не на межі законодавства, а повністю за рамках законодавства, зупиняють їх діяльність, ну, умовно. Є завод, він виробляє нелегальне паливо, заробляє мільйони, іноді сотні мільйонів. Якщо у нього забирають ліцензію, то, звичайно, цей завод і вирізають обладнання, да, що можна зробити в рамках роботи податкової, далі передавши це відповідні правоохоронні органи, вони втрачають сотні мільйонів. Тому це все про гроші, так чи інакше. На жаль, історії, з якими стикаються правоохоронці і податківці, вони достатньо сумні.
Підготовці до замаху передували регулярні погрози від тих, кому ДПС, так би мовити, перейшли дорогу.
І я знаю, Євген постійно отримує погрози, як і будь-які посадовці в податковій. Те, що я бачу як голова ТСК на цих ринках, на ринках підакцизних товарів, податкових злочинів, так званого фінансування тероризму, відмивання грошей, добитих, отриманих злочинним шляхом, ну, там, м'яко говорячи, важко робити свою роботу, не отримавши погрози.
Зловмисники-виконавці орендували житло неподалік місця проживання посадовця, придбали автомобіль та дві бейсбольні бити. Чоловіки таємно стежили за заступником голови податкової. Їх, на щастя, затримали, а от особу замовника досі встановлюють.
Поліцейські змогли попередити напад саме в той момент, коли підозрювані з заздалегідь заготовленими битами вже направлялися в бік під'їзду, з якого повинен був вийти потерпілий. Інформацію про готування до цього зухвалого злочину з метою нанесення тілесних ушкоджень оперативники отримали заздалегідь і таким чином фактично врятували посадовця. Крім бит, при собі нападники мали фото 30-річного потенційної жертви нашої та його автомобіля. І це вказує на замовний характер злочину. Зловмисниками виявились раніше судимі 27 та 31-річні громадяни. Вони мешканці одного з регіонів, не кияни. Одразу після вчинення злочину вони затримані в порядку 208 Кримінально-процесуального кодексу України і слідчі з'ясовують особу замовника цього нападу. Досудове розслідування триває. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання до 10 років позбавлення волі.